Всім вам миру Божого. Нехай вас Бог береже на тому місці, де ви є. Мене звати Ксенія, і я із міжнародної місії Слово Боже. Зараз дуже важкі часи. Дуже багато людей виїхало з України, багато людей по всьому світу розкидані, і не кожен має змогу прийти до церкви. І тому наша церква, Слово Боже, вона створила онлайн-служіння для українців, які виїхали. Жива церква – це не здання, жива церква – це є самі люди. Тому ми вас запрошуємо що, до онлайн-служіння, щоб вивчати основи християнської віри, вивчати Біблію. Ми можемо разом з вами молитися, можемо разом з вами вивчати Біблію, наповнюватися Словом Божим. Тому, якщо вам це потрібно, ми вас запрошуємо. Напишіть мені, я вам з радістю відповім.